Добрий день, мене звати Філоненко Андрій Миколайович, я лікар акушер-гінеколог стажем двадцять років. Сьогодні хочу сказати два слова про такий стан, патологічний стан, як гіперплазія ендометрію. Що це таке? Це таке розростання слизової оболонки внутрі порожнини матки, які несуть собі приховану небезпеку. Ймовірність не дуже велика, але все індивідуально, і в кожної пацієнтки може бути по-різному цей процент перетворення в більш патологічну проблему. Тому таку ситуацію потрібно лікувати. І лікувати згідно протоколів Міністерства охорони здоров'я, ну і всесвітніх стандартів. В принципі, це лікування все лікарі знають. Але дуже я рекомендую в, в комплексному лікуванні цього стану використовувати такі свічки, які мають назву Арекур. Вони дуже дієві, натуральні, безпечні і дуже ефективні.